У лютому стартувала спеціальна програма «Енергопідтримка для ФОПів». Це спільна ініціатива Міністерства економіки та Мінцифри, котра спрямована на забезпечення автономності малого та середнього бізнесу, збереження робочих місць та надання необхідних послуг населенню під час відключень електроенергії.
Уряд 29 січня поточного року прийняв постанову номер 111 щодо надання одноразової допомоги для забезпечення енергонезалежності малого бізнесу. Тобто сьогодні ФОПи другої та третьої категорії, які мають хоча б одного найманого працівника, можуть отримати допомогу від Державної служби зайнятості.
Сума виплат фіксована і залежить від офіційної кількості найманих працівників. Проте є і чимало нюансів. Фінансову підтримку ви можете отримати лише у тому випадку, якщо не маєте заборгованості зі сплати ЄСВ, зареєстровані не пізніше 1 грудня 2025 року та здійснюєте свою діяльність у соціально важливих сферах.
Це заклади торгівлі, які займаються торгівлею продуктів харчування, які займаються торгівлею запасних частин до автомобілів. Це заклади громадського харчування, це медичні заклади, в тому числі аптеки, це заклади, які займаються, бізнес, який займається логістичними послугами і інші. Якщо ФОП другої чи третьої категорії має хоча б одного найманого працівника, може отримати 7500 гривень. Якщо 6 найманих працівників, це 15 тисяч гривень.
Окрім того, постановою передбачено цільове призначення та чіткий перелік, на що можна витратити кошти з енергопідтримки.
На придбання генераторів, інверторів, акумуляторних батарей, провідниково-кабельної продукції, власне, на придбання пального для генераторів чи оплати комунальних послуг, що стосуються енергетики. Також можна витратити на ремонт енергообладнання чи встановлення його.
Заявку можна подати до 31 березня поточного року. Зробити це можна через застосунок «Дія». Наталія Аглевич, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».